Місто спокою. За півтори сотні кілометрів від столиці знайшовся мер, який показав червоне світло делегованому про всяк випадок загону бійців. У Славутич не пустили чи то тітушок, чи то загін спецпризначенців. Наталя Набокова виїжджала на місцевість.
Невідомий чоловік завітав до готелю «Славутич» о першій годині ночі. Про себе повідомив, що приїхав із Києва і готовий ще протягом години привезти сімдесят осіб. У готелі кажуть, для цієї пори це абсолютна дивина. Нічного гостя зафіксувала камера спостереження. На відео кремезний чоловік питається у адміністратора про наявність вільних номерів. Одномісний коштує чотириста гривень. І незнайомця все влаштовує. Втім, врешті-решт він йде.
Гостиница небольшая, такое количество мы поселить не можем. Взял визитку отеля и спросил, что охраняется или нет гостиница.
На прохання нібито виселити зайвих чоловік отримав відмову. Однак про цей факт власниця доповіла міліції. Її очільник в особі гостя сліди «Беркуту» не побачив.
Щоб направити їх до міста Славутича, це фізично дуже тяжко, і розміщення їх на території міста Славутича це практично неможливо. Ні, це відпадає.
Більше того, значна частина особового складу на чергуванні в Києві. Стверджувати, що місто хотіли захопити тітушки, теж ніхто не береться, але й не виключає.
Людина кріпка, одіта, як зараз, в якийсь такий одяг, одяг. Це якісь люди, які, можливо, мають причесність, може, для захвату, тоді якраз оці були дні обладміністрації.
За дивним збігом обставин напередодні цього візиту відбулось захоплення найближчої обладміністрації в Чернігові. Втім, міська рада Славутичу відмовилась від охорони міліції.
Я за дорученням міського голови підписав лист на начальника міліції про те, що у нас немає такої потреби, щоб міліція охороняла.
Тоді ж преса замайоріла заголовками. Мер Володимир Удовиченко не пустив до Славутича автобуси з «Беркутом».
Взаєморозуміння. З Чернігова хто, для чого? Якщо славутичани до мене прийдуть, ну то нормально, це нормально сприймається, що там хтось призначив, хоче провести мітинг, нема проблем. В Славутичі нема чого нікому робити. Допомагати Славутичу ні в якому питанні не потрібно.
Наразі в місті, яке піклується ядерною установкою Чорнобиля, оголошений режим посиленої охорони. І пускати на поселення в місті будь-які угруповання заборонено. Наталя Набокова, Ольга Максимова, Сергій Кисельов. Новини два плюс два.